Якщо ти розпускаєш руки, то поліція має право виселити тебе з квартири, навіть якщо вона твоя. І так, це абсолютно законно. Якщо поліція приїжджає на виклик домашнього насильства і, оцінюючи ситуацію, розуміє, що тут є реальна загроза для постраждалої особи або дітей, і особливо, якщо постраждала не хоче їхати в спеціалізовані служби підтримки, такі як шелтери, тобто притулки, то поліція може винести ТЗП – терміновий заборонений припис, який триває 10 днів, з можливістю продовжити його. Протягом цих 10 днів людина, яка вчиняє домашнє насильство, не має права наближатись до постраждалої особи або в будь-який спосіб контактувати з нею чи з ним. Цього часу має бути достатньо для того, аби постраждала особа змогла прийти до тями, знайти підтримку або ж подати заяву до суду. Суд може видати обмежувальний припис, який триває від 1 місяця до 6 місяців, але це така окрема тема, можливо, запишу про це окреме відео. Якщо терміновий заборонений припис буде порушено, то це передбачає адміністративну відповідальність у вигляді штрафу, громадських робіт або навіть адміністративного арешту. Важливо, що це поширюється не тільки на подружжя, а на будь-кого, з ким ви живете. Родичі, співмешканці, співмешканки і так далі. Якщо ця тема вас цікавить, то я запрошую вас дивитись на Радіо Сковорода мій новий подкаст, який називається «Я більше не мовчу», який ми створили спільно з благодійним фондом «Запорука». І там значно більше інформації можна дізнатись про те, як здобути оцю таку спроможність вийти з кола насильства.